Привіт, друзі! Мене звати Євген. Я менеджер магазину чоловічої косметики Men Essence. Дуже люблю продукти за чоловічим доглядом, ціную їх. І тому вирішив зняти для вас ролик про догляд за чоловічою бородою. Тобто я підібрав продукти, які би я сам для себе і обрав би, і частково і зараз вони в мене є. Тобто це три продукти я підібрав для вас. І розпочнемо з бальзаму для бороди. Бренд Proraso я обрав. А тому, чому саме бальзам для бороди цей? Тому що тут особливо, якщо ви тільки вирішили завести бороду, або періодично у вас виникають а, такі неприємні відчуття, як зуд, почервоніння, свербіж. А, в мене вони особисто, коли тільки почав заводити, такі були і періодично десь бувають, можливо, навіть на погоду. Використовую саме цей бальзам, тому що він якраз таки для профілактики шкіри під волоссям, тому що є бальзам для волосся, який там покращує ріст, який покращує саму структуру волосся. А саме від Proraso ось такі бальзами, вони саме профілактика шкіри під волосся. Вони усувають неприємні відчуття, і на собі скажу, я використовую, допомагає справді дієвий е, препарат. Є чотири аромати, це дерево спецій, саме з цієї лінійки саме популярний аромат, тому я його також обрав, рекомендую. Далі, можу здивувати. Далі в нас іде шампунь для бороди. Взагалі, для чого він потрібен? Шампунь для бороди для... освіжає так само, як і шампунь для волосся. Очищає вашу бороду, освіжає, дає приємний аромат. І це не маркетингові якісь там штучки. Справді, шампуні для бороди, вони відрізняються зі своїм, по, по своєму складу, вони інші. Тут більше робиться акцент на приємний аромат, який буде довго триматися, і для це важливо. І я взяв Hawkins and Brimble. Це відносно новий бренд, і тут класний аромат. В магазині дуже часто обирають Hawkins за рахунок приємного аромату, тому аромат саме в шампуні має важливе значення. Ось такий я радив би і собі би взяв. Тобто це металева пляшечка, величенька. Плюс можна докуповувати зіп-пакети і доливати сюди, тобто це багаторазова пляшечка. Ось. І класний може, до речі, бути подарунок, класна штука. Також олію для бороди. Олія для бороди потрібна для того, щоб живити волосся шкіри. Олія від сухості, від ламкості, для того, щоб волосся було м'яким, а не таким, знаєте, твердим, щоб приємне було відчуття, щоб коли доторкаєтеся, щоб приємно було м'яко. Робить волосся більш слухняним. Ось такі потрібні олії для бороди. Теж важлива штука. І я також Hawkins, знову ж таки, аромат. Ось такі препарати, друзі, у мене є.